Перший дзвоник у Тернопільській сьомій школі розпочався із патріотичного вітання.
Слава Україні!
Ці маленькі хлопці та дівчата, які ще недавно ходили у дитячий садок із вогниками в очах, слухняно виходять на свою першу шкільну лінійку. Святкові стрічки та щирі усмішки – вони тепер першокласники.
Пливемо у країну знань, де нема війни та страждань, там дружба, підтримка і розуміння, там навички нові і вміння.
Батьки не стримують сліз. Кажуть, хоч і хвилюються за те, яким буде цей непростий навчальний рік, проте вірять, що все буде добре. Україна переможе, а діти зможуть спокійно навчатися і насолоджуватися цікавим шкільним життям вдома на своїй землі.
За кордон я не розглядала, так як в мене чоловік військовослужбовець, він залишається тут, і я залишаюся з чоловіком, своєю дитиною в Україні. Нас запевнили, що школа є безпечна, укриття на надійну, на достатню кількість учнів, так що діти будуть у безпеці, налагоджений зв'язок, ціла система, як діти мають при тривозі спускатися в укриття.
Перший день навчального року у всіх школах традиційно супроводжується великою кількістю квітів для вчителів. Проте цьогоріч більшість навчальних закладів обійшлись без цього. Вчителі Тернопільської сьомої школи запропонували батькам учнів замість купівлі квітів спрямувати ці гроші на потреби З С У, а ті одноголосно підтримали флешмоб. До слова, цьогоріч навчальний рік в українських школах продовжили. Кабінет міністрів встановив тривалість нового навчального року з першого вересня дві тисячі двадцять третього року до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року.